Друзі, всім привіт! І на зв'язку Максим Дармостук, перший дебютний випуск нашої програми «Студія Гол», в якій сьогодні основна тема – це турнір 2013 року народження, четвертий кубок АДФК 2025, в якому прийняли участь 8 команд з різних областей України. Ну що ж, розпочнемо. Розпочнемо, друзі, якраз з огляду турніру. В цьому році нас дуже здивували перші результати першого та другого кубку АДФК, а саме це перемога City Food Star та перемога команди Ахілес з села Гора. В цьому ж кубку було трішечки інакше, але не менш цікаво. Друзі, якщо подивитися, то City Food Star і Ахілес були фаворитами математично турніру. Вони, саме City Food Star посідало перше місце на момент початку турніру в річному рейтингу. А після останнього турніру дуже здивував усіх перемогою, дуже вольовою перемогою. Ну, але ж в цьому турнірі не так сталося, як планували, мабуть, вже майбутні чемпіони рейтингу АДФК. На жаль, City Food Star не зміг показати висококласну гру та посів шосте місце, а Ахілес Гора взагалі зайняли останнє восьме місце. Ну, таке, друзі, буває. Але давайте поговоримо все ж таки про переможців, про тих, хто посів третє, перше місце. Якщо говорити про півфінальні матчі, то вони були цікавими, але не зовсім конкурентними, тому що Академія футзалу просто не залишила шансів своїм візаві, обігравши 6-1 Фенікс та 7-0 команду Сокіл. Тож без проблем Академія футзалу пройшла фінал. Тепер проговоримо про третє місце. За третє місце команди Фенікс та Сокіл. Дуже був плотний поєдинок і класно вони боролися. Але все ж таки Фенікс зміг вибороти перемогу з рахунком 2-0. Якщо говорити про фінальний поєдинок між житомирянами Академії футзалу першим та другим складом формально, то він був в дружній атмосфері і в цілому завершився перемогою з рахунком 3-1, перемогою основного першого складу. Ну а зараз я пропоную вам перейти до першого інтерв'ю. Буде говорити головний тренер команди Академія футзалу. Він розповість, в чому секрет перемоги його команди сьогодні.
Доброго дня, друзі! Сергій Петрович, тренер команди переможця, які сьогодні забрали золотий дубль, перше, друге місце, це Академія футзалу. Скажіть, будь ласка, як вам це вдалося сьогодні?
Вдалося, ми наполегливо працюємо, хлопці тренуються 5-6 разів в неділю, то вони прагнуть цих перемог. І багато ми дійсно стараємося часто хоча б раз в місяць виїжджати, брати в турніри в таких З хорошими якісними командами, як у вас. Дійсно хороший турнір. Награлися діти. Я думаю, що дійсно тут всі виграші.
Розкажіть, будь ласка, про вашу команду. Ви чисто футзальна команда чи граєте також
В нас, да, в нас чисто футзальна команда. Ми, в принципі, ну, якби ми практикуємо, коли там чуть-чуть, щоб поразнообразити, ми виїжджаємо і граємо 8-1 там в обласних десь турнірах, тому що дітей якби, ну, тяжко перестраюватись з футзалу, якби ми, да, паркетчики.
паркетчики?
Но все одно намагаємося, щоб діти були різнонаправлені.
Розкажіть сьогодні головний секрет успіху команди. Ось саме головне, що?
Ну, я ж кажу, наполегливість, багато технічних, бистрих гравців, воротарі доволі такі в мене в двох командах рівні, що дійсно вони, якщо є можливості у суперників забити, вони дійсно стражі воріт на останньому цьому рубежі.
Є хтось, кого ви можете виділити такого, що витягнув команду?
Чесно, ні, якби всі рівно зіграли, друг друга доповняли, що в команди синіх, що у команди білих, всі це командна гра. Ну, дійсно, у команди білих просто на одного гравця якісні команди, в синіх не хватило одного гравця, от іменно такого атакуючого плану.
Атакуючий. Це наш четвертий кубок в цьому році. Чи прийдете ще колись до нас в цьому році?
Обов'язково, якщо буде приглашати, буде получатися. Саме головне, щоб настав мир, щоб ми могли дійсно, щоб планувати, то зараз під цей час війни тут спланувати поїздку можна планувати, а десь щось.
Це точно. Ну, ми будемо раді.
Є форс-мажор. І я дуже дякую вам за організацію, дякую, дякую.
Дуже дякую. До зустрічі.
Ось так, друзі, гвоздь Сергій Петрович поділився враженнями від турніру та розкрив свій головний секрет успіху. А тепер настала черга інтерв'ю головної зірки команди – це воротар. Слухаємо.
Вітаю знову. Воротар команди Академія футзалу, перший склад, Максим, скажи прізвище, будь ласка.
Горбачук.
Горбатюк. Беру інтерв'ю не дарма цього футболіста, цей воротар сьогодні багато відбив. Розкажи, будь ласка, скільки футболом займаєшся в цілому?
Я займаюся десь років два роки.
2 роки. Супер, умнічка. Розкажи мені, будь ласка, що ти таке найбільш тренуєш для себе, щоб мати?
Ну, поворотом б'ю, це фінти, поворотом б'ю, таке.
А ти чистий воротар в своїй команді?
Да.
Чистий воротар. Супер. Скажи мені, будь ласка, хто твій найкращий друг в команді, як ти вважаєш?
Бондарчук.
Бондарчук? А найкращий гравець сьогодні хто?
Ракович, наверное.
Маркович?
Андрій Ракович, да.
Хорошо, скажи, як ти вважаєш, секрет успіху вашої команди сьогодні, щоб 2 місця забрали?
Не знаю, як.
Просто рвали всіх?
Да.
Супер, молодці, дуже дякую вам тобі, дякую. До зустрічі.
Також ми не могли обійти стороною уваги до гравчині, ключової гравчині команди Академія футзалу. Спостерігаємо її інтерв'ю далі, друзі.
Ну що ж, друзі, це чергове інтерв'ю Оля Маркова, гравчиня команди Академія футзалу 2. Розкажи, будь ласка, давно граєш в футбол?
Ну, довго, 6 років.
6 років. А що ти більш любиш, футзал чи футбол? От чесно, давай.
Мені обидва Обидва види футболу.
Прям порівну?
Да.
Хорошо, добре. Скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, хто найкращий гравець сьогодні в твоїй команді?
В моїй команді наш вратарь.
Ну, де з тобою десь теж дуже згоден, багато він відбив. І розкажи мені, будь ласка, чи який секрет успіху? Взагалі, за якими медалями ви їхали спочатку, розкажи, які місця збирали займати, які були настанови?
І я думаю, що ми хотіли зайняти перше, але нам наша перша команда не дала цього зробити. Але не треба засмучуватись, бо то, що ми одна команда, то
Скажи по секрету, коли тренер вас ругає, коли все йде не так, що він каже?
він каже, <laughs> будете получати від мене палкою. <laughs>
Непогано, він носить її з собою?
Ні, вона у нього в машині, напевно.
Непогано, дуже класно. Оля, ти дуже класно.
Ну що ж, друзі, ми переглянули багато цікавих інтерв'ю вже від головного тренера команди Академія футзалу, від воротаря, одного із героїв команди, який не тільки врятував, а й відіграв кучу матчів на суху, а ще й забив досить багато голів завдяки командній тактиці. Ми поговорили з Ольгою Марковою, з гравчиною. А зараз пропоную подивитися вам інтерв'ю інших футболістів з інших команд.
Привіт, друже, дай інтерв'ю.
Добре, давай.
Тримай. Як тебе звати?
Ілля.
А яка команда, розкажи?
Лідер.
Як сьогоднішні виступи вашої команди?
Ну, мені все сподобалось.
А як в цілому успішним вважаєш виступ вашої команди сьогодні?
Ну, не зовсім. Можна було і краще, звичайно, але ну, ми старались.
Кого ти вважаєш найкращим гравцем команди сьогодні?
Важко сказати, але, мабуть, Швець.
Швець, що сьогодні у вас не вийшло?
У нас ну, нам потрібно було більше грати в пас, більше бити по воротам та відкриватись.
Супер, дякую, друже. До зустрічі на наших турнірах.
До зустрічі.
Так, привіт, друже. Тримай мікрофон і інтерв'ю у тебе буду брати. Як тебе звати, скажи?
Владислав.
Команда?
Цей. Сіті Фудстар.
Непогано. Скажи, будь ласка, який результат сьогодні?
Сьогодні могли б бути краще: дві нічиї, дві поразки і одна перемога.
Що тренер сказав після поразки вам? Останній.
Сказав то, що ми старалися, але не вдалося сьогодні.
Найкращий гравець команди твої хто сьогодні?
Я.
Зрозуміло. Скажи ще раз ім'я по батькові хто?
Климчук Владислав.
Клас, вітаємо тебе, друже. До зустрічі на наступних наших турнірах.
Багато відгуків та емоцій ми почули щойно від гравців інших команд. А зараз, друзі, ми перейдемо до фінального нашого завершення. Це річний рейтинг 2013 рік. І що ж, друзі, якщо ми подивимося на річний рейтинг, ми можемо впевнено сказати, що наразі першу сходинку ще тримає команда City Food Star, це кияни, 33 залікових бали в них. На другому місці йде команда Лідер з Василькова, 23 бали. Різниця в 10 очок суттєва, звичайно суттєва, це майже різниця в один турнір.
Якщо буде різний зовсім результат. Але в лідеру вдалося в цьому турнірі набагато більше, ніж Сіті, тож вони скорочують відставання. Фаєрбол житомиряни цього разу були відсутні на турнірі, але вони все ще зберігають третю сходинку. Я впевнений, що Фаєрбол ще додасть жару в цьому році і зможе поборотися за головний трофей. Нагадаю, це здоровенний кубок 70 см. Це саме один із самих великих кубків, який розігрується в дитячому футболі, мабуть. Ось, і Фаєрбол може це включитися. Академія футзалу одразу 15 очок, як і Алекс Тім. Третя, четверта та п'ята сходинка відповідно. Багато команд у нас грає, і Шахтар, і Фенікс, і Тікі Така. Більше ніж 20 команд грає в цьому році, але я назвав вам самих топових команд, які зараз посідають саме топових по рейтингу команд, друзі. От, всі команди гарні, які нас грають, конкуренти, турніри дуже конкурентні. Тож, я хочу подякувати нашому спонсору, це компанія Faina Forma, яка виготовляє прекрасні форми і завжди підтримують Асоціацію дитячих футбольних клубів. Хочу подякувати батькам, футболістам та тренерам. Дякую вам, глядачі, що були на нашому першому дебютному огляді студії «Гол». Це був дебютний наш перший випуск, а далі ми з вами ще повторно зустрінемося. Тож до зустрічі, не прощаюсь. Наступний турнір у нас очікується, це 2015 рік, 23 серпня. Тож, па-па, побачимось на наступному огляді.